Всім привіт на новому відео. Це іменно друга частина зборки сьомої пластини. Ось тут вже я зробив ось о, на прошлих обзорах оці два набори. Він треба якось впихати і зробити так, щоб вони були ідеальні і по стандартам Майнкрафту. Ну, типа те, що тут вже в тому смислі, що тут пупиришки, хай вони будуть. Бо 2 часа шукати деталі ради того я не буду. Просто зробити так, щоб тут все було квадратне, без ніяких полублоків. Починаємо. На прошлому відео ми, ну, на тому такому-то відео, ми збирали цю платформу. І нам може зробити приєднати це. Правда, нам треба якось їх впихати сюди. Ну, це й легко зробити так, щоб тут був ідеальним. Від тут майже нічого такого і нема. Чого це вже зразу можна приєднати. За цим треба ще попрацювати. І за чого йде розборка, повна глобальна розборка цього набору. Він зовсім не треба нам, і з нього ми тільки получимо нужні деталі. Беремо, вставляємо і робимо новий біом, а іменно сніжний. На жаль, Лего ще не представило нам нові види свинок. Да, вони вже є. Зимовий вигляд. Бо толком і наборів майже не виходить по Майнкрафту. Майнкрафт вирішив знімати по фільму. А як ви знаєте, по фільму там вони по кадрам, а там максимум 6 наборів. Максимум в цій темі буде 6 наборів і все. Думаю, не буде далі продовжатися тема по Лего Майнкрафт фільму. То вже навіть вийшли два набори. А іменно з Гастом по другому трейлеру. Або по першому. Коротше, сильно не дивився ці трейлери. Дивився українські аналоги і наконець-то з'явилися нормальні з озвучкою на однією людиною. Озвучка Майнкрафт фільму. Бо вже на сотню язиках там і на російському, і на українському почали озвучувати трейлер.
Ну, все-таки. Да. Довгожданий фільм по Майнкрафту вже вийде 3 березня в кінотеатрі. Це для всіх новина. То чого, що ли, якось на цю платформу щось впихати? Також інформація. Я, може, добавлю в літо, ну, на канікулах. Я, може, добавлю, як игрок катається на гасті. Да, вже поступила інформація, що в Майнкрафті буде така сама функція вже літом цього року. Ось такі новини. Ну що, ожидаємо Майнкрафт фільм. А за цим я взагалі не знаю, що робити. Його голова до якоїсь деталі можу причепити, щоб не держалося. В смысле? До цього воно держиться, до остальних ні. Немає логіки в цьому наборі. О, якраз є ця штука. Правда. Для цього треба розлити тут небагато, ну багато водички. І цьому набору вже краще, щоб його не було. Бо того на полку не поставиш, щоб воно було ідеально. Деталі тут дуже туго ставляться, дуже. Ну окей, поки що будемо робити океан. Трохи додаємо трохи камню. Також ви, може, не знали, але є в Майнкрафті такий біом. Також, якщо хочете, щоб я постарався зробити новий вид свинки, ну, кастом, із нової версії. Коротше, щоб я зробив по самій-самій новій версії, именно 1.21.80.21. Якщо ви хочете, щоб я зробив именно по цій версії цей, і, ну як там, кастом такий, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Дуже довго це розбирається. Тепер починаємо робити знову засніжений біом. Також, якщо ви хочете, щоб я в своєму світі зробив повністю, приповністю, повністю, приповністю, повністю, приповністю цей, ну як, щоб я зробив повністю структуру стародавнього міста, то ви туди ставте на канал, підписуйтесь на канал. Розбираємо кубики, з них буде крутий ландшафт до гори з водоспадом. Тепер використовуємо ці деталі для того, щоб платформи держалися. Оце вже ролик більше буде підходити до кінця. І також новина. Якщо ви хочете, щоб я зробив ще нормальну структуру іменно тих, ну, штук, де цей, ну, там які закопані оці структури. Я не знаю, із-за чого забув. Із-за чого на цьому вже я закінчила це собирати. Да, це невеличке таке відео було. Ну, зачіше, де я закінчу? Мені ще треба кое-що доробити. Останні три деталі. Раз, два. Так, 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 так. Три. І чотири. Все. Закінчили. Всім пока.